Від початку повномасштабної війни у Маневицькій лікарні на 50% зросла кількість пацієнтів. Окрім жителів району, зараз у медзакладі надають допомогу військовослужбовцям, розповів директор Олег Бегаль. З його слів, нині на лікуванні перебуває 25 таких пацієнтів. Івану Демчуку 46. Боєць лікується після поранення.
На тренажери хожу. І тут електричною штукою вводять препарати мені. 20 травня отримав поранення. Лікуюсь до сих пор.
Хірургічне відділення розраховане на 35 ліжкомісць. Нині воно повністю заповнене, говорить лікар Богдан Сидорук.
На даний час відділення завантажене. До нас поступають військовослужбовці після етапного лікування.
Військовослужбовець Сергій Бакай отримав контузію у 2015 році під час служби в АТО. Нині лікується у неврологічному відділенні.
Головні болі, головокружіння і тошнота часто. І пам'яті немає.
Відділення загружене повністю хворими. Звичайно, що війна повпливала. Стреси, душевний неспокій відбивається на здоров'ї в людей.
Олена Веремейчик переїхала на Волинь з Кривого Рогу торік у березні. Зараз працює у лікарні.
На обід борщик, макарони по-флотськи, салат з капусти. Військовим треба посилене харчування. Ну, сьогодні риба була жарена і каша.
Зараз у лікарні бракує хірурга, акушер-гінеколога та реабілітолога, розповів директор медзакладу Олег Бегаль.
До нас звернулися за працевлаштуванням протягом повномасштабного вторгнення 4 лікаря, 3 акушер-гінеколога і 1 лікар-педіатр. Станом на сьогодні залишилось працювати один лікар-педіатр, двоє інших лікарів-акушер-гінекологів призвані в Збройні Сили України.
Колківчанка Наталія Воробей перебуває у пологовому відділенні. Днями вона народила дівчинку за допомогою кесарового розтину. Зараз почувається добре, каже жінка.
Знали, що нас будуть оперувати, вже були настроєні. Перший день важко, а на другий день вже бігала.
За період війни повномасштабного вторгнення з 24 лютого у нас народилося 213 дітей.
Маневицька багатопрофільна лікарня має 9 відділень. Фінансування медзакладу цього року зменшилося на 4,5 мільйони гривень, каже директор Олег Бегаль. Попри це, говорить, в лікарні продовжили капітальний ремонт приймально-діагностичного центру, який розпочали ще до початку повномасштабної війни.
Кошторисна вартість загалом 6 мільйонів гривень, але треба коригувати проект. Рентген вже в нас працює.
Раніше, як викликали в відділення, довольно так не хотілося йти. Зараз з цим новим летиш. Якість дуже прекрасна, структура кісток, все видно.
На випадок відключення електроенергії у медзакладі встановили генератор, який повністю забезпечує пологове відділення, реанімацію і операційну, каже Олег Бегаль. В лікарні облаштоване протирадіаційне укриття, де на час повітряної тривоги можуть перебувати 400 людей. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.